Привіт, друзі! Скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, зима. Настала довгоочікувана зима. А який зараз місяць? Як він називається? Правильно, зараз у нас другий місяць зими, називається він січень. Діти, а давайте згадаємо, як називається перший місяць зими? Перший місяць зими називається грудень. Тобто грудень, січень і останній місяць зими, як називається? Лютий, правильно. Молодці. А разом з зимою приходить і пора веселих зимових розваг. Ми усі з нетерпінням чекаємо на сніг, адже ігри зі снігом люблять всі. І дорослі, і малі, так, діти? На жаль, поки ми снігу ще з вами не бачили. Але я, я гадаю, що скоро ми його з вами дочекаємося. Зиму називають веселою порою, тому що вона приносить багато розваг. Про зимові розваги є багато цікавих загадок. Я сподіваюсь, що ви їх уважно послухаєте і вам нескладно буде ці загадки відгадати. Слухайте першу загадку. Мчать по сніжку два пси. У них задрані носи. Дуже швидко пробігають, тільки смужечки лишають. Що це? Правильно, діти, це лижі. Наступна загадка, слухайте уважно. Сів у них я і лечу, віхром із горки мчу. Але потім клопіт маю, їх на гору витягаю. Що це, діти? Правильно, це санчата. Де міцний та рівний лід, залишають там свій слід. У пригоді нам вони спритні братці ковзани. Молодці. Він не людина, та мов живий. Очі з вуглинок, ніс морквяний. Часто з мітлою, хоч не двірник, гарний собою наш сніговик. Молодці, діти. Взимку ми катаємося на лижах. Катаємося на санчатах.
ковзанах. Зрозуміло, що для цих веселих ігор необхідні особливі погодні умови. Які ж це особливі погодні умови? На землі обов'язково повинен лежати сніг. Каток повинен добре замерзнути та покритися льодом. Але якщо сніг вологий і добре ліпиться, можна влаштувати і інші розваги, які принесуть багато радощів і радощів і задоволення. Можна кидатися сніжками. Бачите, як весело? Можна ліпити сніговика. Ліпити із білого снігу різні споруди, фортецю. Бачите, діти зліпили ось таку фортецю. Тому в морозні дні не слід витрачати час, постійно сидячи в теплому приміщенні, а кожний день виходити на прогулянку. А який же настрій, коли ми граємося зі снігом? Подивіться на дітей. Веселий, правильно, бадьорий. Я гадаю, що серед вас не знайдеться ні одного, який би не любив зимові ігри і забави. Ви бігаєте, возите свої санчата, набираєте в руки холодний сніг і не помічаєте, як рукавички вже мокрі. Сніг набився в чоботи, гудзики розстібнулися, капелюх зрушив набік. А хтось так набігається, що й спина мокра. А ще деякі можуть вирішити і посидіти на снігу. Ви знаєте, до чого це може призвести? Так, можна застудитися та захворіти. Потрібно слідкувати за одягом обов'язково. Не одягати на себе багато-багато одягу. Вчасно сушити рукавички, шкарпетки, взуття. Діти, а давайте зараз з вами пограємо в гру. Подумай і скажи. Слухайте уважно і відповідайте на запитання.
Кататися на санчатах можна на проїжджій частині? Скажіть мені, будь ласка. Ні, не можна. Далі, кататися на санчатах можна на вільній місцевості або там, де ростуть кущики і дерева. Як ви гадаєте? На вільній місцевості правильно, щоб не з'їхати в кущики і або не врізатися в стовбур дерева. Так, далі уважно слухайте. Можна кататися на ковзанах, де не міцний лід. Як ви гадаєте? Ні, не можна, тому що лід може проломитися, і це небезпечно. А як ви гадаєте, можна лі зліпити сніговика в дуже морозний день? Ні. Коли дуже сильний мороз, сніг сухий і не ліпиться. На лижах, санках, ковзанах катаються взимку і дорослі, і малі, ті, які дбають про власне здоров'я і люблять спорт. Діти, а які, які види спорту, зимові види спорту ви знаєте? Ось послухайте, я вам зараз розповім. Подивіться. Цей вид зимового спорту називається лижні перегони, тобто гонки на лижах. Далі. Цей вид спорту називається біатлон, лижна гонка і е, стрілянина з гвинтівки. Далі. Цей вид спорту називається керлінг. Це спортивна гра на крижаному майданчику. Наступний зимовий вид спорту – це ковзанярний спорт, тобто біг на ковзанах. Наступний вид спорту – зимовий бобслей, швидкісний спуск на санях. Цей вид спорту ви знаєте, це називається фігурне катання. Наступний вид спорту, я гадаю, що дуже знають хлопчики. Цей вид спорту називається хокей. Це стрибки з трампліну.
Ще один вид спорту називається сноуборд. Швидкісний спуск на дошки. Ну що ж, діти, чекаємо снігу та гарної чудової зими нам усім. До побачення! Пока-пока!